Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На вокзалі в Рожищі горів підліток. Подробиці. Медовий спас сотні лучан понесли до храмів квіти і мед. Воїни з Волині показали, як нищать ворога на Луганщині. Уночі росіяни скерували на Україну ракети і двадцять три дрони. Силам П П О вдалося знищити усі цілі, утім падіння уламків таки наробило біди. Масштабної ракетної та дронової атаки зазнала Одеса. У двох хвилях місто стало ціллю дванадцяти дронів і восьми ракет. Усе це сили протиповітряної оборони відбили. За словами речниці оперативного командування «Південь», ракети довелося збивати буквально над житловими кварталами, тож падіння уламків таки наробило біди. Пошкоджені сто тринадцять багатоквартирних будинків, архітектурна пам'ятка, торгівельні об'єкти, сім закладів освіти, офісні приміщення та автомобілі. Відомо про трьох постраждалих співробітників супермаркету, двоє з них у лікарні. Пекельна ніч була в Херсоні. Ворог наносив удари по житловим кварталам міста в той час, коли люди спали. Атака на місто почалася о другій ночі. Тяжкі поранення отримав сорокавосьмирічний охоронець, який знаходився біля бомбосховища. Також внаслідок ударів по приватних будинках постраждали ще двоє містян. Пенсіонерку доставили в лікарню в середньому стані тяжкості, сорокачотирирічного чоловіка у тяжкому. Вночі росіяни вкотре вгатили ракетами по Запорізькому району. Повністю зруйновані два житлові будинки, ще два пошкоджені.
Станом на зараз у нас вже дві особи загиблі і одна особа поранена. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території.
Поранена жінка, за словами очільника Запорізької О В А, нині у важкому стані.
Вже є ампутація одної ноги і дуже багато ссадин та порізів. Була установка серця.
А вона сама мешкала у будинку?
Ні, з чоловіком. Чоловік загинув.
Щодо ситуації на фронті, Збройні сили України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також наші воїни успішно виконали завдання на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Проте у Міноборони поки не можуть розкрити деталі операції. За минулий тиждень Зе Ес У звільнили три квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Загалом на південному фланзі Бахмутського напрямку звільнено вже сорок квадратних кілометрів території.
Завершу позитивом. Більш як двісті п'ятдесят чотири тисячі солдат втратила армія Путіна за п'ятсот тридцять шість днів повномасштабної війни. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад пів тисячі ворогів. Брухтом стали вісім танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артсистем і ще багато вбивчої техніки і зброї росіян. А сьогодні вранці сили України докинули до брухту ще один бойовий вертоліт. Сталося це на Бахмутському напрямку. Командувач повітряних сил зе ес у Микола Олещук уточнив, що йдеться про гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». Підбили ворожу Б М П і покалічили щонайменше двох солдат Путіна. Воїни Волинської бригади тероборони показали, як з допомогою дронів нищать ворога і його техніку. Відео відзняте в Серебрянському лісі на Луганщині. Під удар захисників з Волині потрапила російська бойова машина піхоти, що цілилася на позиції тероборонівців. Ворожу бронетехніку вистежили й атакували ударним безпілотником. Окрім підбитої Б М П, у росіян щонайменше два трьохсотих. І так, або ще гірше буде з кожним, хто ступив своїм брудним орківським чоботом на нашу святу українську землю, підписали відео волинські захисники. чотирнадцятого серпня у Православній церкві відзначають свято Маковея, Медовий спас, він же перший спас, мокрий спас і спас на воді. Але в народі найчастіше його називають Маковея. Звідки з'явилася ця назва, що освячують на перший спас і які ще традиції цього дня є, дивіться у сюжеті.
Із самого ранку площа перед головним храмом Луцька заповнена різнотрав'ям та медом від місцевих пасічників. Так продавці готувалися до Маковія. Пані Оксана Зеленська за тиждень до свята сушила трави у селі матері. Каже, обирала ретельно кожну рослинку.
Це йде соняшник, який сонце, любисток, звіробій, пшеничка, овес, полинь. І так різних дванадцять трав іде.
Майбутні молодята Христина та Дмитро свій оберіг на цілий рік збирали ввечері.
Надвечір перед святом були зібрані на полі в нас і зібрані до букету.
Чи будуть ваші традиції продовжуватися в вашій молодій українській сім'ї?
Так, звичайно.
Цей букетик завжди ставлять перед образком, і він стоїть на протязі року, і він оберігає дім, і він повинен бути в кожній сім'ї кожного року.
Саме в цей день на Медовий Спас у храмах відбувається служба на честь винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього і здійснюють освячення води. У стародавніх літописах є свідчення, що саме в серпні князь Володимир хрестив Київську Русь. Пізніше цю дату змінили. Ось чому перший спас часто називають спасом на воді.
Ми завжди знали, що Київську Русь, ну, власне, киян було Охрещено князем Володимиром от в день Маковейського свята. І про це говорили, передавали з уст в уста століттями, і тільки за часів президента Віктора Ющенка перенесли це свято на день спомину князя Володимира.
Також за традицією цього дня до церкви несуть квіти і трави, щоб отримати благословення на збір врожаю, а ще мед. Вважається, що до цього дня бджоли якраз закривають свій мед і його потрібно викачувати. Щороку продає мед на Маковія і Микола Дембіцький.
Скільки років поспіль продаєте мед на Маковея?
Ой, не знаю, вже, напевно, років двадцять. Да.
І люди завжди в цей день найбільше купують мед.
Да, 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 це саме пік для пасічника. Це самий, да.
Тобто можна сказати, що у вас сьогодні такі жнива.
Да, да, да.
Але жнива не такі, як були щороку, каже пасічник. Повномасштабна війна вплинула і на його роботу.
З війною зв'язано. Логістика нарушена, оптові ціни впали і, відповідно, роздріб. От так. От на сьогоднішній день ціна десь літри меду повинна бути від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Оце пасічник тоді міг би заробляти. А це так зараз тримання на плаву.
Але з медом чи без нього люди йдуть сюди з вірою, надією і з молитвою в перемогу України.
Дякуємо хлопцям, які нам дають можливість це зробити. Ви знаєте, що такий час, але свято є свято. Будемо зберігати, висушимо, будемо зберігати на протязі року, будемо пекти паску, спалимо.
Ого, навіть так, під час Пасхи треба спалити.
Так, так, в печі. Колись наші так предки робили.
Тоді буде Пасха краще, чи рік вдасться?
Буде, буде рік вдачний.
Тож аби рік був вдалим, і з перемогою ідемо освятити зілля і ми.
Йдемо освятити для всієї редакції мак, зілля, ну і все, що зможе принести радість і перемогу Україні.
Вітаємо свято Макавеїв, здоров'я всім вам, хай Боженька благословляє, перемоги нам, миру, звичайно, що взаємності, в любові. Ну і хай Господь благословляє до наступного року дочекати. Всіх вітаємо волинян і всіх наших українців з перемогою. Слава Ісусу Христу! Святом!
Слава навіки!
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Рожищі на вокзалі горів підліток. Нещасний випадок стався ввечері у неділю тринадцятого серпня. На дах вагону заліз чотирнадцятирічний хлопець. Він зачепив лінію електропередач та від удару електричним струмом почав горіти.
На місце події відразу направились медики та слідчо-оперативна група. Хлопця з множинними опіками госпіталізували для надання невідкладної допомоги.
У дитячій лікарні нам повідомили, що хлопець у вкрай важкому стані, в реанімації. Ураження тіла складає сімдесят відсотків.
Упав із мотоцикла і помер. Смертельна автопригода трапилась в неділю тринадцятого серпня на автодорозі біля села Журавники на Горохівщині. п'ятдесятивосьмирічний житель Львівщини, керуючи мотоциклом «Ямаха», впав з двоколісного і загинув. У поліції зазначають, водій, ймовірно, не впорався з керуванням. Усі деталі смертельної аварії слідчі будуть з'ясовувати в рамках досудового розслідування. На березі Стиру в Луцьку з'являться дві оригінальні скульптури. Їх планують розмістити у центральному парку. Одну на міському пляжі, другу на березі навпроти. Композиція, яка матиме назву «Воз'єднання», складатиметься з двох частин – жінка з дитиною та чоловік, який махає їм рукою. Фігури встановлені на окремих постаментах і мають бути розділені річкою. Так автор задумав показати реалії сьогодення – розлучені війною українські родини. Окрім скульптур, у Луцьку може з'явитися ще один арт-об'єкт – це мурал на тему незламності українського народу. Обидва проєкти за власні кошти хоче створити у місті благодійний фонд «Сучасна Україна». Отримав поранення, приїхав на реабілітацію і одружився. Першими, хто скористався новою послугою ковельського ЦНАПу, стали молодята Артур та Іванна. Чоловік із Волині, наречена ж родом з Краматорська Донецької області. Знаються закохані не більше року. Поки Артур вдома, а проходить він реабілітацію після поранення на фронті, вирішив створити сім'ю. У присутності батьків, рідних, побратимів нареченого з підрозділу «Вовча зграя» і міської влади молодята стали сім'єю. Що цікаво, церемонію одруження провели у кабінеті Ковельського міського голови Ігоря Чайки. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!